Я зараз знаходжуся в Маріїнському парку, де проходить мітинг на підтримку Партії регіонів. Я зараз буду знімати цих людей.
А що там російською?
У них на грудях написано «Янукович наш президент». Це є ще такі люди в країні?
Де він є?
Бачите справжнього героя України. Завалений, але з прапором. Що зробив справжній герой України? П'яний достойний що прапор його переважує. Їде. Ну що ж так? Нам, до речі, ті маніжки підійшли в футбол грати. Ми ділилися, правильно.
Ну набери його.
Це мітинг на підтримку партії регіонів. І отак їх охороняють. Всіх противогазів тут немає. Дубинку поставити. Їх тут мало, не зрівняти, дуже мало. Може, тисяча людей десь. Дали по двісті гривень, так вони оділи на себе такі пов'язки, де написано «Янукович наш президент». От мразі продажні.
Победимую.
Думайте, кого защищать. Вот, реально палка.
Цивільно! Вон он
Цивільно!
Дивлячись в очі цим людям, знаєте, хочу сказати, що нема в них ніякої радості. Якісь вони всі такі перелякані, видно, що вийшли за гроші. Не світяться в них так обличчя, як світяться очі в людей на Майдані. Тут зовсім інша енергія, зовсім інше відчуття. Ні, це не Майдан.
Зомбовані люди, бідні, просто
Їх всіх зігнали в купку один до одного, оточили беркутом. І вони отут стоять, прижавшись один до одного. Ну що ж, дивіться, українці, на цих людей, які вийшли підтримати цю мразь. Є ще й такі люди, люди, дивіться.
А до вас можна туди, хлопці, чи ні?
Не, не, не провокуйте.
Ні, я не провокую, питаю.
Невже за двісті гривень можна продати Україну, свою гідність, своє життя, життя своїх дітей? Я не розумію. А ці люди продали. Вони навіть не розуміють, що це Янукович їх виставив як просто пушечне м'ясо, більше нічого.
Андрюха! Андрюх!
А де Андрюш? Кажи, я дам більше, хай звідти виходить.
А во- їх же не, а їх не випускають.
Їм скільки?
Вони оточені, їм вже вийти не можуть.
А де? Я дам більше.
Їм туалети, їм туалети поставили, їх, вони ж вийти не можуть.
Чесно. Прямо зараз.
Вони ж в оточенні.
Не кон- концлагер, у них концлагер.
Так они нас не пускают или их не выпускают, я не пойму.
Їх не випускають, вони сказали стоять до вечора, поки, ну, тут же по двісті гривень дають, щоб вони не повибігали, їх отут тримають.
Так может им дать по двести пятьдесят, чтобы они вышли.
Ну, вони й хочуть вийти, але не можуть. Вон туалети поставили і все. Ні чая, нічого нема людям.
Ребята, а вы их защищаете или не выпускаете? Непонятно.
Вони їх не випускають.
Я их спрашиваю, их защищают или не выпускают?
Да. Їх зігнали сюди, як звірів, і вони там стоять. Да тут і, ти- і тисячі немає. Та охорона, боже. Так, а кажуть, що п'ятнадцять тисяч. Я от об'єктивно дивлюся, ну тисяча не більше, а на Майдані стоїть мільйон.
Вечір добрий, хлопці. Все буде гаразд. Крові не треба.
Вони за Януковича. Скільки не переконувала. А, ні, я переб'ю. Ні, ні, коли була ота перша революція, да, прислали їхати, їхати в Крим, значить, Кіро, Донбас, ну тоді їхали автобуси. Я поїду.
А на дальньому Сахалін, Камчатка, де точки були, всі українці. А я забув, як
Даже і тисячі немає. Оце дійшла до кінця, де вони стоять. Ні, навіть немає і тисячі. Хай не брешуть, що п'ятнадцять тисяч. Буду виключати, бо в мене вже рука змерзла дуже сильно.